Квартира в Ж К Мамаєва Слобода. Героїв Севастополя тридцять п'ять А. Знаходиться прямо в парку пар-, парку Відрадний. Квартира сорок п'ять квадратних метрів. Якісні матеріали, гарна техніка. Квартира розділена на зони. Зона вітальні, спальна зона, кухонна зона. Є все необхідне. Холодильник, морозильна камера, посудомийна машина, духова шафа, система очистки води, потужна витяжка, варильна поверхня. В зонах, де плитка, передбачений підігрів. Панорамні вікна, є кондиціонер, гарний радіатор, балкон. Будинок знаходиться прямо в парку. Дуже гарний вид, зони для пробіжок, прогулянок, відпочинку. Зона вітальні, розкладний диван, панорамні вікна, дуже гарний вид. Спальна зона, ортопедичний матрас, ламелі, місце сто шістдесят на двісті сантиметрів. Багато розеток, виключателів, прохідні виключателі, санвузол, просторий санвузол з пральною машиною, душ-кабіною, інсталяцією. Теж передбачений підігрів підлоги.